Одного ранку Пухнастик прокинувся не в найкращому настрої. Йому все не подобалось. Подушка занадто м'яка, молочко надто гаряче, а сонечко світить занадто яскраво.
Мамо, я сьогодні не хочу ні вставати, ні гратися, ні навіть муркотіти,
буркнув малюк, сердито згортаючи ковдрочку. Мама киця спокійно погладила його по голівці. Мій пухнастику, здається, твій характер сьогодні встиг прокинутися раніше за тебе. Але не хвилюйся, ми навчимо його бути лагідним. Пухнастик здивувався.
Як це навчити характер? Він же невидимий.
Мама засміялася. Так, але його можна виховати добрими справами. Ходімо, спробуємо. Спершу Пухнастик допоміг мамі скласти подушечки, і відразу стало якось приємно. Потім він пригостив горобчика крихтами із печива і почув, як пташка весело цвірінькнула. А коли приніс мамі квіточку з двору, мама пригорнула його так міцно, що весь його настрій розтанув, як морозиво в теплий день. Бачиш, Пухнастику, сказала мама, кожна добра справа робить твій характер м'якшим і світлішим.
То він тепер пухнастий, як я?
Розсміявся Пухнастик і обійняв маму. А ввечері він тихенько прошепотів, уже засинаючи.
Мамо, завтра я знову потреную свій характер. Може, навіть поділюся рибкою із сусідським кошеням.
Мама лише лагідно муркнула у відповідь. От тоді ти станеш справжнім добрим котиком, мій маленький герой.